Друзі, ну що ж, дорогенькі мої, дорогі мої підписники, гості і друзі мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Марічка повертається до вас знову. Я була в лікарні. І, напевно, почну із мого відео про кукурузку. Ось я до лікарні, напевно, за днів два її підвисила на горищі. Це мінвата. Ще в мене тут недороблено. Так. Ось дві таких неповних сіточки. Тут менші качанчики, а в тій сіточці більші качанчики. Нехай вона сушиться. І буде в нас комусь корм. А ось дрібненькі, бачите? Це на попкорн. Там, напевно, штук 10 є. І все. І все, друзі. Ось так воно гарненько тут висить і висихає. А тоді, коли висохне, на попкорн я зніму, а ось ця кукурудза, вона тут і буде висіти, тому що тут немає гризунів. А тепер вам скажу. Друзі, всім привіт-привіт. Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Бурячки я вирвала, почистила, є ще час і буду чистити свою кукурудзу. Я зірвала. Ось, друзі, зараз я вам покажу. Є і дуже хороші. Ось які височезні. Тут ми рвали, варили. Ну і трішки лишилось. А скільки лишилось, друзі, зараз я покажу. Ось скільки лишилось. Друзі, ось скільки я начистила кукурудзи. Якщо в загальному, то буде одна сітка. Кукурудза є різні. Подивіться, є гарніша, а є... Ой, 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 ой. А є не дуже. Візьму, підвішу на горищі, там, де нема гризунів, і нехай вона висихає. Щось, ну, якусь одну гарненьку візьму на насіння, а те все потім піде на корм.
А хто буде їсти, будемо бачити. <laughs> Але покажу, яка ще в мене кукурудза ще є. Вона не вся така. Є ось, друзі, ось. Маленька-маленька, а є і ось, просто без зернят. Напевно, через те, що є ось така. І є, друзі, ось така. Це кукурудза на попкорн. Тут лише два качанчики таких недобрих, а все решта кукурудза може бути. Її гарненько треба висушити, і коли вона буде гарно відлущуватись від качанчика, тоді вона буде гарно розкриватись. І тому я її поміщу до тої своєї кукурудзи, ось сюди в сітку одну із них. І нехай вона гарно висихає, а потім будемо жарити попкорн. А коли буду жарити, якось з вами поділюсь, якщо буде гарно стріляти, звичайно. Усім тихого, мирного неба, Божої вам благодаті. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. Задавайте питання, з радістю відповім. Всім пока, пока, пока.